Розкажу вам одну цибулеву історію про наше знайомство, про наш студентський час. Ми насправді з Андрієм дуже давно знайомі, ми разом вчилися. І от в далекі студентські часи, 14 лютого, всі робили романтичні вечері. А наша романтична вечеря складалася з
цибулевого салату.
Брали цибулю, різали її дрібно, заливали окропом, додавали оцет, майонез, цукор, сіль, і виходив дуже смачний цибулевий салат. Насправді романтики було в цьому мало, але ми згадуємо цей час дуже з теплотою.
Зато було дуже смачно. А хто хоче отримати рецепт, пишіть в коментарях, і ми обов'язково вам надішлемо рецепт цибулевого салату.
Також діліться своїми цибулевими історіями, що з цибулі любите готувати ви, або готували ваші батьки, чи навіть дідусі, бабусі.